На Луцьку міську стоматологічну поліклініку, яку очолює Любов Яковчук, відкрили кримінальне провадження. Про це повідомила депутатка Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух Свідомі» Алла Надточій на своїй сторінці у Фейсбуці. За її словами, профільна комісія продовжує вивчати роботу медустанови. Депутати не збираються закривати очі на речі, які потребують змін і з якими до обраниці громади неодноразово зверталися працівники стоматполіклініки. Уже під час попередніх засідань комісії були виявлені дії, які, на наш погляд, є правопорушеннями. Тому ми звернулися в правоохоронні органи, і за цим фактом вже відкрита кримінальна справа. Тож тримаємо руку на пульсі подій і без ґрунтовного вивчення проблем комунальний заклад без уваги не залишимо, зазначила депутатка Алла Надточій. Кілька тижнів тому відбулася виїзна профільна комісія у самій стоматполіклініці.
Ради з питань проаналізувати, що ж відбувається у стоматполіклініці насправді та які настрої панують за сприяння мера Ігоря Поліщука.
Тоді працівники медустанови без камер та присутності керівниці Любові Яковчук, до слова, яка є ставленицею мера Ігоря Поліщука, заявили про шалений тиск з боку директорки та багато інших порушень.
Проте ж сама посадовиця за відкидає. За словами працівників, Любов Яковчук під амбулаторії на вулиці Степана Бандери та організації роботи дитячої стоматології.